Служба безпеки України відзначає, що отримано нові докази, які підтверджують, що Росія ударила по дитячій лікарні «Охматдит» ракетою Х-101. Йдеться у повідомленні СБУ у соціальній мережі «Фейсбук». На місці трагедії знайдено уламок двигуна крилатої ракети Х-101. Окрім того, слідчі СБУ виявили уламок механізму розкриття крил ракети Х-101, уламок блоку постановки завад ракети Х-101, середню частину корпусу крилатої ракети, обтікач хвостового відсіку і уламок гідроблоку крилатої ракети, уламки кожуха двигуна крилатої ракети Х-101 із відображенням інвентарного, це внутрішня сторона, та серійного номерів, зовнішня сторона. Висновки експертів очевидні, однозначні. Це був цілеспрямований удар рашистів, наголошується у повідомленні. У цьому зв'язку сказано, що про це свідчать не тільки уламки ракети, знайдені на місці удару, але і аналіз даних траєкторії польоту, характер завданих пошкоджень, а також велика кількість відео і фотоматеріалів. Крім того, підтверджують цілеспрямований ракетний удар РФ і інші нюанси. По-перше, характер руйнувань. Повністю знищено двоповерховий корпус лікарні. Навколишні будівлі мають значні ушкодження, притаманні саме для бойової частини Х-101 – 400 кілограмів. В СБУ підкреслюють, що руйнування в жодному разі не могли бути спричинені зенітно-ракетним комплексом «НАСАМС» бойової частини ракет, до якої приблизно в 20 разів менш потужні. По-друге, пропорції, форма та розміри ракети, яка зафіксована на наявних у відкритому доступі відео, повністю відповідають ракеті Х-101 і, навпаки, не характерні для ЗРК, у тому числі до ЗРК «НАСАМС».
Спроби російських пропагандистів порівняти ракету на відео, яка вражає лікарню за кілька сотень метрів, з розмірами будівлі на передньому плані – цинічна і безглузда маніпуляція.
По-третє, траєкторія польоту ракети повністю відповідає характеристикам Х-101. Набір висоти або гірка перед атакою цілі, атака приблизно під кутом 60 градусів. По-четверте, завдання удару по дитячій лікарні «Охматдит» саме крилатою ракетою авіаційного базування Х-101 зафіксовано матеріалами об'єктивного контролю за допомогою радарів. Як зазначив голова СБУ Василь Малюк, Служба безпеки зробить усе можливе, щоб ворог відчув максимальну відплату за кожен свій воєнний злочин. Ця відплата буде і за законом, і за мораллю. Держава-терорист – це не абстрактне поняття. Є конкретні імена вбивць, і їх ніщо не врятує від правосуддя. Ракетний удар Росії по Охматдиту в Києві в понеділок, 8 липня, зокрема, пережили 11-річний Олексій, якому вранці в цей день робили операцію на тазостегновому суглобі, і він перебував під наркозом. Мати хлопчика, 40-річна Світлана, сказала кореспонденту Більд, що просто рада тому, що її дитини не було в тій частині будівлі, яка виявилася зруйнованою внаслідок ворожого ракетного удару.
Жінка додала, цитую: «Ми не знаємо, що буде далі. Взагалі Олексію потрібно залишатися під крапельницями щонайменше 2 тижні». 68-річна медсестра Ніна поділилася, що до удару стояла біля вікна, а потім її покликала працювати колега.
Я розвернулася і пішла до неї. Незабаром пролунав вибух, я відчула вибухову хвилю і осколки скла. Усі знають, що це лікарня, де лікують маленьких дітей. Як таке могло статися? Чому? Це терор.
Масований ракетний удар по містах України 8 липня вразив увесь світ своєю жорстокістю та підступністю. Українські військові ніколи не пробачать вбивства та терор мирних людей, а усі причетні невідворотно понесуть покарання. Про це у Фейсбуці заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.
Вчорашній масований ракетний удар по містах України вразив увесь світ своєю жорстокістю та підступністю. Російські терористи цинічно та цілеспрямовано вдарили по цивільних об'єктах, зокрема по дитячій лікарні «Охматдит». Сьогодні, в день жалоби за невинно загиблими у нашій столиці та інших містах України, я схиляю голову разом з усім українським народом на знак світлої пам'яті. Ми, українські воїни, ніколи не пробачимо вбивства та терору мирних людей.
Він додав, що воєнні злочини не мають термінів давності і всі причетні невідворотно понесуть покарання. А саме, хто обстріляв охматдит, з'явилася інформація від осінт-агенції «Мольфар», і ця агенція ідентифікувала 95 воєнних злочинців Росії, які причетні до атаки України 8 липня 2024 року. У дослідженні йдеться про пілотів МіГ з військової частини 06987 аеродрому базування «Енгельс» та військова частина 33310 з Чайковки. Публіковані всі дані, фото, контакти 95 російських пілотів, командувачів, інженерів та їхніх родин, які віддають накази та запускають ракети по лікарнях, житлових будинках і українських дітях. А також підтвердження, що удар був цілеспрямованим, що спростовує пропаганду з боку Російської Федерації. І у Києві на території найбільшої дитячої лікарні в Україні «Охматдит» завершено, нагадаю, аварійно-рятувальні роботи. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко в Телеграм.
Внаслідок атаки РФ на цій локації дві особи загинули. За медичною допомогою звернулося 32 поранених. Госпіталізовано з травмами 8 дітей.
Міністр зазначив, що впродовж доби тривала безперервна та самовіддана робота. Він подякував кожному, хто допомагав, рятував, підтримував, і це неймовірна сила єдності усіх українців. І у Шевченківському районі столиці з-під завалів багатоповерхівки, зруйнованої обстрілом росіян 8 липня, вилучили тіла ще 4 жінок. Кількість загиблих мешканців зросла до 12. Про це в Телеграм повідомив київський міський голова Віталій Кличко. Спочатку міський голова Києва повідомив, що рятувальники дістали тіла ще двох жінок з-під уламків будинку в Шевченківському районі Києва, постраждалого під час масованого ракетного обстрілу 8 липня. Згодом тіло ще однієї жінки дістали рятувальники з-під завалів будинку на Сирці. Вже 11 загиблих в цьому будинку. За даними МВС, серед 11 загиблих є четверо дітей, 25 людей постраждало. Потім з'явилося і наступне повідомлення.
Ще одне тіло жінки дістали з будинку на Сирці. 5 загиблих сьогодні дістали з-під завалів рятувальники в цьому будинку. 12 загиблих.
Зранку ДСНС України повідомляли, що під час нічних розборів завалів у Шевченківському районі знайшли тіло хлопчика, і пошуково-рятувальна операція на Сирці триває. Під час удару Росії по Києву в понеділок, 8 липня, загинув Максим Семенюк разом зі своєю сім'єю. Усі троє були в себе вдома, коли їх вбила ракета терористів, повідомляється на офіційній інстаграм-сторінці Української федерації карате. Максиму було всього 10 років, він займався карате. Його сестричка Анастасія на рік молодше, мамі Зоряні було 40 років. Щирі співчуття батькові, а також клубу «Чемпіон», де тренувався Максим Семенюк, та тренеру Володимиру Боєву, йдеться у повідомленні Української федерації карате. І відреагував на обстріли тренера загиблого хлопчика Володимир Боєв. Він написав, що російські терористи вбили нашого маленького чемпіона Максима Семенюка. Ненависті недостатньо і помста буде вічною, написав він. Внаслідок російської атаки на Кривий Ріг 8 липня загинула 43-річна місцева жителька, яка на час обстрілу була на роботі у центрі соціальних сервісів та інфраструктури «Метінвест Бізнес-сервіс», повідомляє канал «Перший міський Кривий Ріг». У повідомленні йдеться, що під час Вчорашньої ракетної атаки на місто загинула Оксана Добня Остапенко, 43-річна криворіжанка, працювала у Метінвест Бізнес-сервіс. Під час удару по підприємству вона перебувала на робочому місці. Без мами залишилося двоє маленьких янголят. Крім того, відомо, що ще троє працівниць фронт-офісів МБС отримали поранення і наразі перебувають у лікарні. Як раніше писав УНІАН, окупаційна армія Росії 8 липня здійснила масовану атаку по Україні. Зокрема, завдала ракетного удару по місту Кривий Ріг, і у місті зафіксували декілька влучань, в тому числі по адміністративній будівлі промислового підприємства. Трохи згодом голова Ради оборони міста Олександр Вілкул розкрив наслідки удару по Кривому Рогу. За його словами, 10 людей загинули, ще 47 отримали поранення. 9 з них перебувають у важкому стані. Цієї ночі в низці областей Росії була вибухова ніч. Українські дрони відпрацювали по військовому аеродрому, НПЗ та електропідстанції росіян. Про це РБК Україна повідомило проінформоване джерело. Як розповіло виданню «Джерело», це була спільна операція СБУ та ГУР. Зокрема, внаслідок атаки вибухи лунали на військовому аеродромі Ахтубінськ в Астраханській області, на електропідстанції в Ростовській області та на нафтобазі в Калачі-на-Дону у Волгоградській області. Як горіло, давайте побачимо.
Они вон расширились куда просто. Ого! Она разбирается сильнее сильнее.
А я сейчас утром был, то мужиками вот тут вот первый взрыв, аж окна все по этой в Черкасу. Потом еще один взрыв.
Но я на порог как раз вышел покурить.
Так, під час атаки безпілотників на військовий аеродром російські телеграм-канали написали про так звану роботу ЗРК «Панцир» та серію сильних вибухів. Згодом цю інформацію видалили. Джерело зазначає, що це може свідчити про успішну атаку, адже зазвичай російська влада зачищає інформпростір при ураженні важливих військових об'єктів.
СБУ разом із ГУР та іншими силами оборони продовжить забезпечувати гарячі літні ночі на російських військових об'єктах, які працюють на війну проти України. Ворог поплатиться за всі свої нелюдські злочини, додає співрозмовник.
Також далі можемо побачити, як пролітає дрон, ймовірно, в сторону російського аеродрому.
Сбили на дрон вот тут сверху на Богдана лицо, уйди на Богдан. Все в дыму нахуй. У меня руки трясутся. Оно все горит из-за того, что сбили дрон.
Що відомо про нічну атаку на Росію? Нагадаю, що цієї ночі росіяни жалілися на атаку безпілотників одразу у 6 регіонах. У Міноборони Мінвбивство Росії вранці відзвітували, що, мовляв, в ніч проти 9 липня сили ППО збили 3 дрони над Білгородською областю, 7 над Курською, 2 над Воронезькою, ще 21 БПЛА в Ростовській області та 5 безпілотників над Астраханською. Місцева влада заявляла, що у Ростовській області у Радіоново-Несвітайському районі спалахнули трансформатори та на електропідстанції. А російські телеграм-канали додали, що дрони атакували цистерну з пальним та хлібозавод. Крім того, про атаку писав і голова Волгоградської області. За його словами, під час падіння уламків в регіоні сталася пожежа на підстанції у місті Фролово та на нафтобазі міста Калач-на-Дону. При цьому аеропорти Астрахані та Волгограда тимчасово закривалися на прийом та відправку рейсів через атаку безпілотників. Тим часом партизани з АТЕШ повідомили, що вже вчинили другу диверсію на залізниці, що зв'язує Ростов-на-Дону та тимчасово окупований Маріуполь. На цей раз учасники руху спалили релейну шафу на залізниці біля населеного пункту Шахти. Йдеться у повідомленні руху. Давайте подивимось. Як зазначили в АТЕШ, залізнична магістраль використовується для транспортування військової техніки та особового складу до зони бойових дій.
Ми продовжуємо боротьбу з окупантами всіма силами, і кількість наших диверсій з кожним днем буде дедалі більше. Військовослужбовцям Росії не варто розслаблятися ні на хвилину, наша помста за ваші злочинні дії буде страшною.
Нагадаю, що окупанти намагаються побудувати залізницю від Ростова-на-Дону до Маріуполя, а далі її планують пустити до анексованого Криму. Про діяльність партизанів АТЕШ ж нагадаю, що 5 липня партизани руху АТЕШ провели диверсію на залізничній гілці, якою росіяни перевозили боєприпаси з Північної Кореї, і рух залізничних складів було зупинено.
Агентам теж вдалося провести успішну операцію на Транссибірській залізничній магістралі під Єкатеринбургом. У результаті було здійснено підрив залізничного полотна, яким здійснювали доставку північно-корейських боєприпасів, йдеться у повідомленні. Далі до того, що Путін весело посміхався у себе в Москві, поки в Києві розбирали завали дитячої лікарні, зруйнованої російською ракетою. Так, журналіст Більд Рене Гарцьке прокоментував прийом у Москві прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді. Він приїхав до російської столиці в ті самі хвилини, коли в Києві російська ракета зруйнувала дитячу лікарню «Охматдит». Жах у Києві, а Путін посміхається, написав Гарцький під фотографією зустрічі російського диктатора з індійським очільником уряду. Під час свого дводенного візиту до Росії прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді виступив із закликами якнайшвидше припинити війну в Україні. Однак він теж вважає, що неможливо знайти рішення на полі бою і потрібен лише діалог, повідомляє NDTV.
Індія завжди закликала поважати статут ООН, включаючи територіальну цілісність і суверенітет. Немає рішення на полі бою. Діалог і дипломатія – це шлях вперед.
Крім того, індійський прем'єр також висловив занепокоєння з приводу своїх громадян, яких, так би мовити, недобросовісні турагенти обманом змусили приєднатися до російської армії. Йдеться у матеріалі. Видання також повідомило, що Росія зобов'язалася репатріювати усіх постраждалих осіб. І NDTV додало, цитую, це перший візит прем'єр-міністра Моді до Росії після того, як країна розпочала війну в Україні. І після того, як він повернувся до влади минулого місяця на рекордний третій термін. Відтоді Індія ухилялася від прямого засудження Росії та утрималася від резолюції ООН, які критикують Москву. Щодо реакції Зеленського на зустріч Путіна та Моді, я ж нагадаю, що президент України Володимир Зеленський відреагував на візит прем'єра Індії до російського терориста. Він нагадав, що того дня, коли він прибув до Москви, російські ракети вбили 37 людей, троє з яких діти, а ще 170 людей отримали поранення.
Російська ракета влучила в найбільшу дитячу лікарню в Україні, прицілившись до маленьких онкохворих. Багато хто був похований під завалами. Це величезне розчарування та нищівний удар по мирних зусиллях бачити, як лідер найбільшої демократії світу обіймається з найкривавішим злочинцем у світі в Москві в такий день.
І речник Держдепартаменту США Меттью Міллер заявив, що США висловили Індії своє занепокоєння щодо її відносин з Росією на тлі повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про це повідомляє агенція Reuters. Як зазначається, на Заході закликали Індію дистанціюватися від Росії, однак у Нью-Делі завжди відповідали, що не можуть зробити цього через давні економічні зв'язки з Москвою. Здійснивши свій перший візит до Росії після початку повномасштабної російсько-української війни, прем'єр Індії Нарендра Моді зазначив, що ця зустріч Цитую, безумовно, матиме велике значення для майбутнього посилення зв'язків та дружби між країнами. Кінець цитати. І речник Держдепу США наголосив, що США візьмуть до уваги публічні виступи Моді.
Як я вже сказав, ми чітко висловили Індії наше занепокоєння щодо зв'язків з Російською Федерацією. Тому ми сподіваємось, що Індія, як і будь-яка інша країна, якщо вони будуть співпрацювати з РФ, то дадуть їй зрозуміти, що вона повинна поважати статут ООН, поважати суверенітет та територіальну цілісність України.
Прем'єр-міністр головуючої у Раді ЄС Угорщини Віктор Орбан не попереджав Єврокомісію про свої плани летіти з візитом до Китаю та не розповідав про підсумки візиту. Про це на брифінгу в Брюсселі сказав речник Єврокомісії Ерік Мамер, повідомляє «Європейська правда». На брифінгу речника запитали, чи угорський прем'єр попереджав Єврокомісію про свої плани візиту саме до Пекіна, чи розповідав, про що йшла мова на його зустрічі з Сі Цзіньпіном, і чи Єврокомісія намагалася з'ясувати ці деталі.
Відповідь на всі три питання – ні. Контакту перед поїздкою не було, пояснення після не було.
У Єврокомісії зазначили, що суть посередництва у конфлікті полягає у тому, щоб обидві сторони довірили посереднику таку роль, тоді як у випадку, так би мовити, миротворчої місії Віктора Орбана це більш схоже на його власну ініціативу. Як повідомляє «Європейська правда», про це сказав головний речник Єврокомісії Ерик Мамер на щоденному брифінгу. І журналіст китайського видання поцікавився, чому ЄС така жорстка реакція на миротворчу місію Орбана і чому б не дати угорському лідеру шанс досягти якихось успіхів.
Ви кажете про посередництво, але коли мова йде про посередництво, то це передбачає, що обидві сторони просять вас бути посередником. Це закладено у саме поняття посередництва. Наскільки мені відомо, жодна зі сторін, щонайменш Україна, не просила його бути посередником.
По-друге, є дуже простий спосіб закінчити цю війну, розпочату Росією. Треба, щоб Росія припинила її, нагадав він. І речник також нагадав, що Євросоюз підтримує ініційований Україною процес за формулою миру, метою якої є досягти справедливого і сталого миру. Я нагадаю, що низка європейських лідерів вкотре розкритикували миротворчий візит Віктора Орбана до Москви, і голова Євроради, що тоді Шарль Мішель, наголосив, що Віктор Орбан не має мандата на взаємодію з Росією від імені ЄС. І головний дипломат Євросоюзу також акцентував, що візит угорського прем'єра відбувається винятково в рамках двосторонніх відносин між Угорщиною та Росією. Сам Орбан запевняв, що в Угорщини немає мандата для того, аби вести переговори про мир між Україною та РФ. Тим часом головний опонент прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана Петер Мадяр у середу, 10 липня, відвідає Київ. Візит відбудеться через обстріл росіянами дитячої лікарні «Охматдит», повідомив політик у Фейсбук.
Як батько я не можу вчинити інакше. Вчорашній жахливий російський ракетний обстріл шокував усіх. Жодна дитина не воює. Вони нічого не можуть з цим вдіяти. У них навіть не було шансу жити.
Видання «Політіко» зазначає, що прем'єр-міністр Угорщини, який відмовився розірвати стосунки з Володимиром Путіним, незважаючи на повномасштабну війну російського правителя проти України, останніми днями перебував у дипломатичній місії ренегатів, відвідуючи Київ, Москву та Пекін, щоб обговорити конфлікт, поки Угорщина очолила ЄС на півроку. У лютому Мадяр, колишній апаратник партії Орбана, Фідес і кваліфікований юрист, виступив проти свого колишнього партнера. Він заснував громадський рух, який перетворився на партію поваги та свободи, яка отримала майже 30% на виборах до Європейського парламенту, що стало найсильнішим результатом опозиційної партії в Угорщини за 15 років. Його 7 євродепутатів приєдналися до правоцентристської Європейської народної партії. І нагадаю, що за даними МВС України, внаслідок нападу на охматдит, одну з найстаріших дитячих лікарень Києва, загинуло двоє людей, понад 30 отримали поранення.
Мадяр засудив напад у своїй публікації в соціальних мережах, тоді як з уряду Орбана висловився лише міністр закордонних справ Петер Сіярто, посилаючись на мирну місію прем'єр-міністра та небезпеку ескалації, але не згадуючи Росію чи її агресивну роль у конфлікті.
Водночас видання припускає, що лідер угорської опозиції навряд чи зустрінеться цього тижня в Києві з високопосадовцями, оскільки президент України Володимир Зеленський зі своєю командою буде на саміті НАТО у Вашингтоні і вже туди, як ми знаємо, прибув.